Шмот, глава друга. Чоловік із роду Леві пішов і взяв собі дружину з роду Леві. Ця жінка зачала і народила сина. Побачивши, який він гарний, вона ховала його три місяці. А коли вона вже не могла більше його ховати, то взяла короб з папірусу, обмазала його глиною і смолою і, поклавши в нього дитину, залишила в очереті на березі річки. А сестра хлопчика стала подалі, щоб дізнатися, що з ним буде. Тим часом дочка фараона прийшла до річки омитися. Її служниці ходили по березі. Побачивши в очереті короб, вона послала свою рабиню взяти його. Відкривши короб, дочка фараона побачила дитину, що плакала, і, пожалівши її, сказала: «Напевно, він із єврейських дітей». Тоді сестра хлопчика запитала у дочки фараона: «Можливо, мені піти й покликати годувальницю з єврейок, щоб вона вигодувала для тебе це дитя?» «Йди», – відповідала їй дочка фараона. Дівчина пішла і покликала матір дитини. «Візьми дитину і вигодуй її для мене», – веліла їй дочка фараона, «а я тебе винагороджу». Жінка взяла дитину і вигодувала її. Коли дитина виросла, мати привела її до доньки фараона, і для неї він став як син. Вона назвала його Моше, сказавши: «Адже я дістала його з води».
Коли Моше виріс, він прийшов до своїх одноплемінників і побачив їхню тяжку працю. Одного разу побачив він, як єгиптянин б'є його одноплемінника єврея. Він озирнувся на всі боки і, переконавшись, що поруч нікого немає, убив єгиптянина і закопав його в пісок. Наступного дня він знову прийшов туди і бачить, два євреї б'ються. Навіщо ти б'єш свого ближнього? Запитав він у зачинателя. А той відповів: хто поставив тебе начальником і суддею над нами? Чи не збираєшся ти вбити мене, як убив того єгиптянина? Значить, усе стало відомо, подумав Моше у страху. Фараон почув про те, що сталося, і намірився стратити Моше. Але Моше втік від фараона і, зупинившись у країні Мідьян, сів біля колодязя. У мідьянського жерця було сім дочок. Вони прийшли, начерпали води і наповнили поїлки, щоб напоїти батьківських овець. Прийшли пастухи і стали гнати їх геть. Моше захистив їх, а потім напоїв їхніх овець. Повернулися вони до свого батька Реуеля, і той запитав: чому ви сьогодні так рано повернулися? Якийсь єгиптянин захистив нас від пастухів, відповідали вони. Він навіть начерпав для нас води і напоїв наших овець. То де ж він? Запитав Реуель у дочок. Чому ви залишили його? Покличте його, нехай він поїсть з нами. Моше погодився залишитися у цього чоловіка, і той видав за нього свою доньку Ціпору.
Вона народила сина, і Моше нарік його ім'ям Гершом, вигнання, сказавши: я став прибульцем у чужій країні. Через довгий час помер єгипетський володар. Сини ж Ісраеля стогнали від роботи, волали до Елокім, і крик змучених тяжкою працею дійшов до нього. Елокім почув їхній стогін і згадав Елокім свій союз з Авраамом, Іцхаком і Яаковом. Побачив Елокім страждання синів Ісраеля, визнав їх Елокім.